Добрий день! Мене звуть Єнатьєва Оксана Олександрівна. Я працюю в дошкільному закладі номер двісті вісімдесят сім «Журавушка». І зараз в мене поради для батьків. Якщо у вашої дитини є ось такі фігурки тваринок, з ними можна пограти в цікаві та захоплюючі ігри, під час яких ми розвиваємо мовлення, закріплюємо знання про тваринок, кількісну та порядкову лічбу, величину, орієнтування у просторі і просто можна весело провести час. Що нам знадобиться? Самі тваринки, аркуш паперу, картинки з зображенням лісу, Африки, будиночка. Ці картинки можна намалювати з дитиною або зобразити схематично, а я буду використовувати ті, що в мене є. Ну що, поїхали? Спочатку пропонуйте дитині назвати всіх тваринок. Потім попросіть її звуконаслідувати їм. І це вже гра «Хто як кричить». Як кричить корівка, як кричить собачка. Можна зобразити тваринок, наприклад, як ходить ведмідь, як стрибає кицька і таке інше. Далі пропонуйте дитині розставити тваринок за місцем їх проживання. І це вже буде гра «Хто де живе». Як зробила я. І це вже класифікація тварин на свійських та диких. Дикі тварини можна поділити на тих, хто живе в лісі, наприклад, в Україні, і тих, хто живе в Африці. Потім попросіть дитину порахувати, а скільки в тебе вийшло свійських тваринок, тих, хто в Африці, тих, хто в лісі, а кого більше, а кого менше, це вже кількісна лічба. Або запитайте, хто перший прийшов до Африки, а хто другий, а хто третій, це вже порядкова лічба. Можна пропонувати дитині порівняти, наприклад, жирафа і собачку. Хто вище, хто нижче, це вже величина. Можна розставити тварин по зрісту, наприклад, від великого до маленького або навпаки. Можна поставити тваринок парами, наприклад, постав парами тільки маленьких тваринок або тільки великих тваринок. Можна на аркуші паперу розташувати тваринок І запитати дитину, хто стоїть в центрі, хто в правому верхньому куточку, хто в лівому верхньому куточку і таке інше. Наступна гра називається «Хто що їсть». Дитина може просто називати, що їсть тваринка, або можна поділити тварин на хижаків, що їдять м'ясо, і травоїдних. Можна пропонувати дитині намалювати їжу для тваринок, щоб вони не були голодні. Наступна гра «Чим корисна тваринка?». Це підійде для свійських тваринок. Запитайте, а хто дає молочко? А хто охороняє дім? А хто може перевозити вантаж? Або навпаки. А що нам дає корівка? А що робить собачка? І таке інше. Наступна гра. Можна пропонувати дитині вибрати тваринку, яка зустрічалася у відомій казочці або у мультику. Ось, наприклад, в мене майже вийшов мультик «Мадагаскар». Можна пограти цю казочку. А можна придумати свою. Наприклад, зустрівся якось жираф і кінь. Далі же дитина фантазує. Можна пропонувати дитині із конструктора збудувати будівлю для тваринок або відвести бегемотика у лікарню, бо він захворів, і пограти в лікарню. Вмикайте фантазію, грайте з дитиною вдома. До нових зустрічей!